Так, хочу показати. Ці чоботи ми купляли рік тому назад у Декатлоні. Ну, тобто я купляв. Один нормальний, а другий така хрень. Типа підошва Вібрам. Коштували по знижці 120 євро. Ну, чоботи, як на мене, ага, чоботи вон Tecnika. Отак. Зараз попробую поміняти. Знайшов чек. Вроді, типа, блін, я не знаю, вроді, типа, такі як шкіра. Переграв. І ці так само, це Asics. Отут не знайшов я чек. Оце я майже в них не ходив. От, щоб могли зрозуміти. Отако, ну, кросовки самі по собі непогані, вони дуже удобні. Чекай, я зараз ASICS. Так, але така то фігня. Ну, ці кросовки принаймні не дуже дорогі, десь 60 євро. Вроді, я не знаю, чи 60, чи 50, заплатив десь такого. По цих кросовках я не знайшов чека. По цих, ну, попробуємо поміняти. Так що таке, блін, в декатлоні. Думав, типу, що нормальне. Таке.